Так, ахой, вітаю. Моє я вітає ваші я. Хочу вам розказати про шлях, який ми пройшли, і де ми зараз. Щоб зрозуміти, що відбулося і що відбувається, потрібно спочатку було пройти великий шлях по формуванню певної лінзи світосприйняття і тої системи знань, яка допоможе сучасній свідомості вийти за ті обмеження, в яких сьогодні знаходиться людство, і продовжувати свою еволюцію в радості і щасті, так, як ми з вами сконструйовані, а не в тому, в чому ми знаходимося зараз. І для цього потрібно було пояснювати свідомості, що вона таке. А для цього, як вияснилося, потрібно цю свідомість спочатку зняти з старої лінзи світосприйняття. Тому що навіть прості речі, ну, що Бог – це прозорий простір, для звичайної людини, середньостатистичної, виявилася дуже складна метафора. Людям краще його бачити як бородатого діда, як певні сили, як інстанцію добра і зла, а не як чисте, прозоре, ясне, тверезе я, яке самоусвідомлюється через величезну кількість персональних я. Тобто кожен з нас – це я. І ми в атмасатсангі кажемо «я є». Що значить «є»? Я себе усвідомлюю. Тобто кожен із нас – свідомість, яка самоусвідомлюється. За рахунок чого вона самоусвідомлюється? За рахунок того, що в ньої є мисленевий процес. Цей мисленевий процес дає можливість за допомогою аналізу, синтезу, порівнянню мати свою лінзу світосприйняття. Як тільки це «я є» починає проявлятися і контактувати з зовнішнім світом, в нього з'являються певні реакції, тому що у цього «є» є ще складова, яку ми називаємо душа.
І завдяки цій грі нашої свідомості, нашої душі, мисленнєвим процесам, величезної кількості феноменів, як працює свідомість, що для неї совість, що для неї надія, що для неї страх. І вона формує свою реальність на основі того знання, яке у неї є. Тобто, у що вірю, те і тут. І таким чином, для того, щоб дати людям нове знання, потрібно було їх спочатку відшарувати, від'єднати від матриці, яку ми називаємо сат-ана, сатану, як знають її. Це сат-ана, це матриця добра і зла. З тих пір, як наша людська свідомість вийшла з лабораторного експерименту, де ми були створені, і пішли пізнавати цей зовнішній світ, ми потрапили в оцю матрицю добра і зла. І всьому, що ми пізнавали, ми давали певні плюси, мінуси, соціальні правила, жінка робить ось це, діти роблять оце, сила – це це, справедливість – це це. Поназбирали сапіенську матрицю з соціальну, в якій і в полоні якої знаходимося. Чому? Тому що вона нам пропонує лінзи світосприйняття, що земля кругла, що вона обертається, що є смерть, що Бог нас вигнав, що є Ісус, що ключі від раю у Петра. Хтось цього Петра бачив з вас? Хоч хтось з вас контактував з цим кодом? Але ми віримо. Хай несвідомо, хай із минулих втілень, хай як людство, що є якийсь рай, і ключі від нього в когось, і я туди можу потрапити тільки якщо буду відповідати певній цій системі. І ми підпорядковані під ту історію, яку для нас написали, прописали, під ті правила, під ті соціальні, кримінальні, політичні і геополітичні, і інші реалії. І свідомість знаходиться в полоні. І тому ми з вами з 17-го року дуже активно працювали над тим, що в 18-му році у нас був рік присвячений родовій системі, де ми працювали з великою кількістю родових програм. В 19-му році у нас був рік присвячений кармі. Завдяки цьому ми узнали з вами, що карма у нас не тільки втілення земні, а й втілення інопланетні. І в архівах Акаші, це наших персональних баз, є знання, де душа втілювалася на інших планетах, в інших космічних сім'ях.
А в 2020 році ми вже повністю працювали з персональними травмами, з нашими батьками, з нашим дитинством, з нашими партнерами, з усім тим, що формувало вже сьогоднішню нашу лінзу. І з 21-го року ми сказали, що ми заходимо по тому, що ми бачимо, в родовий канал, що це буде досить складний, але надважливий етап, щоб перейти в другий етап квантового переходу, який першим почався 12.12 року. Алхіміки називають цей процес нігредо, темна ніч душі, ніч Шиви. І в 24-му році ми повинні були завершити цей цикл і переходити в альбедо, в другу стадію. Це відродження, яка коронується стадією цитриніту, тобто мудрості. І для того, щоб бути готовим, щоб коли прийде той день, той час, ті можливості, ми з вами вже могли зробити це. І тому ми знали про великі події, але не вірили і не допускали, що це буде фізична війна і що ми будемо саме так проходити цей етап. Але сталося те, що сталося, мабуть, те, що повинно було статися, раз воно було неминуче. І ми з вами зайшли в цей етап і почали відроджувати свій дух. І коли почали відроджувати свій дух, то ми зрозуміли, що потрібно повністю відмовитися ніби від тої лінзи, яку ми знаємо, про те, що таке людина, в першу чергу, що таке Бог, хто такі творці, хто такі архітектори, що таке матриця, що таке життя, квітка життя, чакри і багато чого іншого. І тому ми через синкретичну систему знань створювали розуміння інтегративної моделі структури людини, структури особистості, для того, щоб зрозуміти, що ж вона складається. І окрім того, що ми знаємо про наш фізичний, енергетичний, емоційний, ментальний, духовний рівень, крім того, що ми бачимо, що у людини є велика кількість програм, в яких знаходиться і наше тіло, і наш розум, і наша свідомість. Але найголовніше, що стало зрозуміло, що людина – це щось набагато більше. І тому на початку ми з вами звільнялися від сатани. Саме тим, що знімали Ісуса з хреста, саме тим, що замовляли нову долю, саме тим, що формували фамілії, саме тим, що замовляли кремацію Кремля, йшли, відмовлялися від всіх наших клятв і жовтенят, і піонерів, і всього там, чому ми надавали, з'єднували Ліліт і Єву, примирювали в собі конфлікти богів, І таким чином ми з вами прийшли до іншої структури, яку нам запропонувала гностична система знань. Тобто після того, як ми звільнилися від сатанівської, тобто соціальної матриці, ми отримали з вами доступ до гностичних знань. Що дали нам гностичні знання? Що нам ця лінза дала? Ну, по-перше, що ми плеромне творіння. Тобто є народжене, а є тварне, сконструйоване. І не дивлячись на те, що ми сконструйовані й тварні, у нас з вами всередині є першофрактал плеромний. Це того, що було народжене джерелом. Пам'ятаєте, у ведичній історії природа, богиня природа, мати цього світу, народила дитину сама, так як це в свій час зробила Софія. І ця дитина була дуже сильна, дуже потужна, її не міг здолати ніхто, жоден бог, жодна стихія, жодна, але в ній не вистачало духу, в ній не вистачало того, з чим ми з вами пов'язані через програму совісті. Те, що вложено в нас з моменту народження нашої душі, ця іскра життя, цей навігатор, це безмовне знання про те, що всередині тебе є зв'язок з тим, чим ти є насправді. І воно завжди про добро, про благородство, про те справжнє, чисте, кристальне, прозоре. І таким чином ми з вами почали зараз отримувати знання не тільки про наше земне тіло, а і про наше чакральне тіло сонячне. Тобто у нас, окрім земного тіла з усіма його структурами, налаштунками, є сонячне тіло і є галактичне тіло. Так ось зараз ми дуже активно працювали над вирівнянням структури сонячного тіла. А галактичне вже зараз буде у нас активоване після 29 січня. І тому те, що ви чуєте, що ми бачимо, да, а де планета Земля займає своє місце в сонячній системі. Оце, я кажу, ми прийшли з вами на сонячне тіло. Знали про рівновісні точки, які є при формуванні відносин будь-яких об'єктів, у яких є своє енергоінформаційне гравітаційне поле. Воно є в нашої планети, воно є в кожного з нас, і воно є у кожної іншої планети. І так цей космос сконструйований, що коли вони єднаються, у них є 5 паритетних точок, які дають можливість бути на певній вісі. Так от сьогодні з вами на атмоплатформі ми вирівнюємо цю вісь. Ми зараз з вами використовуємо енергії парадів, в яких ми зараз з вами знаходимося, тому що космос – це проекція наших внутрішніх, внутрішньоклітинних процесів. Все, що відбувається в космосі, відбувається і в нас. І за рахунок цього зараз відбувається така синхронізація, тому що вирівнюється взагалі у всесвіті, на нашій планеті, в сонячній системі, в самої галактиці багато чого готується під це. І відповідно ми з вами бачимо, що сердечна чакра – це центральна чакра в сонячній системі, це Венера, що Венера є близнюковим полум'ям планети Земля, тому що вони обертаються в різні сторони, як спаяні фотони, тобто є певні признаки, визнаки того, що таке монада. І ми вже з вами знаємо про полярну зірку, про духовний посольство в нашому світі. І тепер увага, що буде 29.05? Що відбувається прямо зараз? Планета наша збита вісями по відношенню до в сонячній системі, її система координат збита. Сама наша сонячна система збита по відношенню до нашої центральної вісі на 1 градус. Коли ви подивитеся, де знаходиться полярна зірка, вона знаходиться не в нульовому, а в 1 градусі. І от зараз все готується під те, щоб коли вирівняються центри, з'явиться ось цей промінь, ми туди ставимо робочу зону, і відповідно ось в цьому перехресті, коли кожна свідомість, свідомо, несвідомо, буде вирішувати, куди вона піде на другий етап, знову на новий цикл Нігредо в ніч Шиви, чи вона перейде в інший рівень. І тому ми готуємо зараз на 29-те, на синергію, медитацію, практику для того, щоб ми з вами на своїх атмоплатформах, своїх внутрішніх реальностях створили цю вісь і маніфестували цей перехід. І дехто не розуміє, <laughs> наскільки це серйозно, і не розуміє, що без цих знань, коли ти розумієш, що в тебе є фізичне тіло земне, в тебе є сонячне тіло, в тебе є космічне тіло, і що ти Адам Кадмон, що ти єдина істота у всесвіті, яка являється першофракталом усього, що тільки через втілення в людське тіло ми можемо досягнути і розкрити найголовнішу ціль, розкрити те персональне ом, яке вкладено в нашій душі в момент її народження, оця іскра, імпульс життя, яка заставляє навіть душу не просто бути, а проявлятися, відчувати. Вона прагне не досвіду, вона прагне мудрості життя.
Наша свідомість прагне спокою. Коли у свідомості буде спокій? Коли душа буде задоволена, коли розум буде логічний, тверезий, зрозумілий. Тому ми кажемо, що духовність – це чистота, тверезість, прозорість, розумність, логічність. Ось що таке духовність. І в цьому всьому ти налаштований на те своє персональне джерело, яке надає сенс і смисл твоєму диханню, твоєму існуванню, твоєму проявленню. І коли ти починаєш через програму совісті підпорядковуватися цьому зову, ти виходиш на шлях реалізації. Тому що реалізація неможлива без активації духовного рівня, але духовний рівень сам по собі просто рівень. Нам потрібен не рівень, нам потрібен центр. Ми кажемо, що є яві, наві, праві, є праве, ліве, а є центральне. Славі те світло, яке являється проектором нашої свідомості, те я, яке являється джерелом вашої свідомості, і все, що з вами відбувається, сьогодні починає займати своє центральне місце і згадувати, що саме в я заложена совість, саме в я заложені такі феномени, як і страх, і любов. І саме я, в залежності від своєї лінзи світосприйняття, вирішує, на якому рівні йому функціонувати. І від рівня знань, розумінь залежить, яку реальність я конструюю. Якщо я розумію, що воно являється частиною загального величного я, яке через його персональне я прагне проявити свою унікальність і ідентичність, і ви починаєте підпорядковуватися цьому імпульсу, то ваша еволюція починає продовжуватися вже на хепіанській матриці. А сапіенську ми залишаємо, яка розповідає нам про те, про що розповідає. Ось, тому мені потрібні ваші питання. Ми зараз плануємо робити, мабуть, велику кількість інтерв'ю для того, щоб діставати цю інформацію, тому що саме після 29 січня ми з вами будемо вже розмірковувати і пробудовувати справжні істинні відносини з самою собою, коли ви розумієте, що перш за все ви свідомість, багаторівнева свідомість, життя якої залежить від того, у що вона вірить і в якій вона системі координат, з чим всередині себе пов'язана, на що реагує зовні. І це і визначає рівень і якість її життя. Усвідомлюючи, хто вона є, переналаштовуючись на живлення того, що дійсно її живить, а не дає якусь буття чи інерційну енергію, а саме енергію життя, яка неможлива без активації духу. І ми вже з весни будемо з вами все більше і більше говорити про ось такі феномени, як я вже сказала, що таке мисленнєвий процес. Він дуже легко пояснить, що таке его і чому воно потрібно, що таке суперего і чому воно потрібно, і як нам, шуму я, у якого, як ви бачите, так багато налаштунків, бути цілісним і бути тим, хто зможе все це налаштувати на те джерело, яке дає життя усьому цьому задля досягнення найголовнішого – розкриття цього персонального і унікального. Все, тому тут я замовкаю, хочу від вас отримати запитання і будемо рухатись далі.